12 серпня у Комсомольську стартував третій етап збору підписів під петицію проти торгівлі людьми та молоддю в сексуальних цілях. Організатором заходу виступила громадська організація «Центр «РОДІС» за підтримки Всеукраїнської мережі протидії комерційній сексуальній експлуатації дітей.
Третій етап збору підписів під петицію проти торгівлі дітьми та молоддю в сексуальних цілях стартував у Міжнародний день молоді 12 серпня. Це символічно, зазначали організатори заходу, адже активісти громадської організації «Центр «РОДІС» юного віку і збирають підписи вони переважно у своїх одноліток, тим самим привчають юних комсомольчан піклуватися один про одного. Активісти громадської організації «Центр «РОДІС» впевнені, що підліток повинен сам знати і захищати свої права, а не лише сподіватися на допомогу дорослих.
Дети, молодежь и взрослые должны что-то делать, ну, защищать свои права.
Я много раз видел по телевизору, там, что людей, молодежь продают в рабство, ну, все такое, сексуальное рабство, там такое. Я считаю, что молодежь должна сама защищать свои права.
Третій етап збору підписів під петицію проти торгівлі дітьми та молоддю триватиме 2 тижні. За цей час кожен активіст громадської організації «Центр «РОДІС» повинен зібрати 20 підписів. За час проведення цієї кампанії комсомольчанам вже вдалося зібрати кілька тисяч підписів.
Первые два этапа этой кампании прошли осенью 2010 года и весной 2011. За это время мы собрали 3500 подписей и планируем сейчас еще порядка 600. В сентябре этого года все подписи, собранные с Украины, это порядка 50 тысяч, пойдут в Верховную Раду. Всего в мире собрано около 7 миллионов подписей.
Активісти громадської організації «Центр «РОДІС» під час кампанії розповідатимуть одноліткам та дорослим про існування проблеми торгівлі дітьми та молоді у сексуальних цілях, роздаватимуть просвітницький матеріал. Закінчиться кампанія у вересні, коли петиція з підписами буде подана до Верховної Ради України з вимогою посилити міру покарання за злочини, пов'язані з торгівлею дітьми та молоддю у сексуальних цілях.